Наше телебачення було просто наводнене цими серіалами. «Моя прекрасна няня», вона є дуже невихованою, вона є хамовитою, вона дуже погано без смаку одягнена. Кадети – це дуже благородно, що це майбутнє нації. Українці нормальні, вони за Радянський Союз, вони за те, щоб бути разом з Росією. Це розмивало якось кордони і е, постійно примушувало глядачів перебувати саме в російському контексті.
Як Росія до війни пропагувала в кіно ідеї «русского міра»? Олена Чиченіна, арт-оглядачка «Еспресо» та «Детектор медіа». Які російські фільми та серіали створювали міф про братні народи та єдиний русский мір?
Насправді цих серіалів достатньо багато. Вони створювались, зокрема, і е, українцями. Потрібно визнати, що взагалі дуже багато е, контенту, скажімо так, і серіального, і кіношного, яке, е, який пропагував саме ці братні народи або, я не знаю, щось спільне так між Україною і Росією, створювались саме на території України або Україною, коли це прям зазначено, що виробництво українське або україно-російське. Наше телебачення було просто наводнене цими серіалами, які створювали цей образ єдиної країни. Принцип наступний: цей серіал мав е- зніматися російською мовою. Головні персонажі там росіяни, другорядні українці, українські актори, я маю на увазі, яких ми хоч якось могли ідентифікувати. Дія відбувається десь на невизначеній території. Це могло частково бути в Росії, це могло теж частково бути в Україні, переважно в Одесі, але всі ці території, вони не, ну, не описувались як українські, наприклад, якщо дія відбувається в Україні, то, наприклад, в Одесі, так, то Одеса не описується як українське місто, а описується і сприймається більше як російське місто. Як приклад можу назвати серіал, який він називається «По законам воєнного времени», там дуже багато різних сезонів, він почав зніматись, власне, вже давно. Він розповідає про період Другої світової. В кожному сезоні там різні міста, там йдеться про двох слідчих, чоловік-жінка. Ось, і вони то в Києві, то там теж в Одесі, то вони вже в Росію переїздять. Вони розмовляють російською, кілька другорядних персонажів, вони з якоюсь так чи інакше вираженою українськістю є достатньо негативними.
Ось, і коли ти дивишся цей серіал, то, в принципі, у вас складається враження, що ем, ну, як такої України не існує, що Україна дуже схожа на Росію, в Україні немає ніяких таких особливостей. Згадується лише, якщо це в Києві, то е, що це Київ, якісь там окремі вулиці, але це Радянський Союз, це все схоже на Росію. І різні інші серіали, які ми могли подивитися на телебаченні, десь приблизно в такому ключі і знімаються. І ясна річ, що це розмивало якось кордони і е, постійно примушувало глядачів перебувати саме в російському контексті і його сприймати як звичний, як рідний, е, і як такий, в якому вони, власне кажучи, не лише за яким ностальгують, в якому вони перебувають до цього часу.
Які ідеї щодо України просувалися в суспільстві російським кіно до війни?
Просувається наступна ідея, що, в принципі, українці, українці нормальні, вони за Радянський Союз, вони за те, щоб бути разом з Росією, але існує якась частина поганих українців. Це або якісь бандерівці, це якісь націоналісти, вони злі, жорстокі, і от саме з ними потрібно боротися. І ось таку ідею просували, і її дуже добре можна було простежити уже після повномасштабного вторгнення, коли російські солдати справді от мали в собі в голові таке уявлення, коли вони заходили там, наприклад, на Київщину, вони з самого початку мали для себе таку картину світу, що от вони зараз тут зайдуть, що тут там, умовно кажучи, вісімдесят відсотків людей нормальні і на них чекають, і от зустрічають їх. А, а є там, умовно кажучи, там військові, тероборона, якісь там націоналісти або нацисти, а, за якими треба, яких треба знайти, яких треба ліквідувати, вбити, а з усіма іншими людьми гарно собі говорити, тому що вони насправді нормальні, ну або трішечки там одурманені українською пропагандою, але з ними можна провести якісь бесіди і от далі з ними якось співіснувати. Я просто сама спостерігала цю реакцію в Бучі, і я думаю, що це абсолютний вплив цього кіна, який, ну, тут впродовж багатьох років знімалось і налаштовувало росіян саме на війну, саме на таке сприйняття українців.
Серіали та фільми, які транслювалися в Україні, як саме в них дискредитують образ українців?
Стосовно таких фільмів, то їх теж, направду, дуже багато. Вони є і українського виробництва, і російського виробництва. Безумовно, це «Моя прекрасна няня», який продюсував Олександр Роднянський, який знімав Олексій Кирющенко, серіал, головна героїня якого ем, приїхала з Маріуполя до Москви. Цей образ, її образ, як її, так і її мами, теж достатньо стереотиповий. Вона є дуже невихованою, вона є хамовитою, вона дуже погано без смаку одягнена.
Вона є безпардонною, абсолютно вона проста, і за неї соромно дуже часто, вона кумедна, з неї можна посміятися, і ось вона існує в такому ось контексті. Якщо згадати Нікіту Міхалкова, наприклад, його фільм «дванадцять», я не знаю, як назвати, вочевидь, це якийсь рімейк чи перефраз стрічки легендарної Сідні Люмета, але у фільмі «дванадцять» абсолютне торжество шовінізму. Ми бачимо там е, Нікіту Міхалкова, який грає русского офіцера, дуже позитивного. Ми бачимо там єврея і купу антисемітських якихось моментів, які там згадуються, наприклад, фраза «наполовину євреїв не буває». Ми там е, бачимо також грузина, який м, теж такі має стереотипові моменти, він вміє вимахувати кінжалом, він запальний, він е, дуже часто не може тримати себе в руках. Ну і є образ українця, який, як на мене, найбільш принизливий з оцих всіх, тому що це такий задрипаний е, чоловік, він дуже неохайний, він е, справляє враження такого якогось сільського голову там села, який, е, е, ну, взагалі, здається, не має ніякої освіти, який погано одягнений, який щось там буркоче собі під носа, в якого в валізі знаходяться якісь там шкарпетки, якісь незрозуміло що. Але згодом виявляється, що цей чоловік не такий простий, як думалось, і він не розумний, він, скажімо так, хитрий. І це такий образ якраз такого хитрого хохла, який е, спочатку здається простаком, якого спочатку не сприймають серйозно, над яким спочатку сміються, але потім з'ясовується, що він е, може легко усіх надурити, що він безпринципний і е, не потрібно, не потрібно звертати увагу на те, що він е, видається таким дурником. Ні, насправді в певний момент він всіх здасть, він всіх підставить, і тому треба його стерегтись. Ми з майбутнього два, ми з будущого два. Це е, продовження фільму, відповідно, ми, ми, ми з майбутнього. Там а, йдеться про злих, жорстоких, падлючих і дуже непривабливих бендєровців. Що характерно, персонажа бендерівця, абсолютно непривабливого, карикатурного, грає Остап Ступка. І це теж достатньо широко, широка така популярна практика у росіян, яка була і яка зараз є, це використовувати саме українців для таких образів. Фільм розповідає про молодих людей, які захоплюються, власне кажучи, бандерівцями. Так? Один з них, якого грає Дмитро Ступка, потрапляє в минуле. І йому доводиться зіштовхнутися із справжніми бандерівцями, зокрема із героєм Остапа Ступки, який перед нами постає дуже схожим на тих персонажів, які ми бачили у «Весіллі в Малинівці». Це водночас дуже карикатурний персонаж. Це персонаж дурнуватий, неосвічений і водночас жорстокий, якому нічого не вартує там розстріляти е, людей беззахисних, так, там, дітей, жінок, чоловіків, старих, будь-кого, тому що він такий жорстокий бандеровець. І цей наш головний герой, хлопець, якого грає Дмитро Ступка, він бачить це все і розуміє, що наскільки він помилявся, і тому він вирішує, що потрібно відмовитися від цих ідей і бути далі з Росією. Там це проговорюється, що Росія і Україна повинна бути разом, і лише в цьому може бути наше щасливе майбутнє. Ну і ясна річ, ми не можемо не згадати «Брат два». Як мені видається, що це стрічка одна з найбільш ефективних, тому що вона, перш за все, талановита. Там теж ми бачимо таке торжество ненависті до всіх інших народів, прийняття тільки що називається чогось слов'янського, що і говорить головний герой. Взагалі цей фільм можна ну, просто виставляти і е, використовувати зараз тепер нами у діалозі з світовою якоюсь спільнотою, е, розбирати цей фільм як один з найбільш популярних фільмів в Росії, і от на його прикладі показувати, це не війна Путіна, це війна саме російського народу, зокрема, тому що якщо це один з найпопулярніших фільмів у Росії, і він настільки принизливий до інших національностей, він настільки агресивний, ну то, очевидно, таку ідеологію е, і такі дії, які е, нині творить е, саме керівництво Російської Федерації, абсолютно підтримуються народом.
Якими серіалами до війни агітували людей до служби в російській армії?
Серіал «Кадети», який, в принципі, був е, в ключі цієї хвилі серіалів, саме серіалів, які м'яко просували якусь мілітарну ідею. Кадети – це дуже благородно, що це майбутнє нації. І потім ці кадети, власне кажучи, прийшли вже після повномасштабного вторгнення в Україну. Був такий, ну я не знаю, чи жарт, чи не жарт, якийсь мем, чи якісь картинки ходили, що от подивіться, ці персонажі, на яких ми дивились, там, умовно кажучи, в старших класах чи на перших курсах, і це були одні з наших улюблених персонажів. Зараз ці фактично персонажі прийшли нас вбивати. Ще був серіал «Солдати». Серіал «Солдати» теж, там були причетні і теж українські сценаристи були долучені до цього серіалу.
Він показував солдатів теж як от таких симпатичних людей, як росіяни служать в армії. Подивіться, як прикольно в російській армії, не бійтеся туди йти. Там весело, там ви знайдете друзів, там теж було багато різних національностей серед героїв, і це теж так трошечки розмивало кордони, показувало, що от все, вся Росія, вона єдина, треба йти служити в армії. Далі, коли ви підете з армії, дуже ймовірно, що ви не зможете адаптуватися в суспільстві, не переживайте, можна піти в вже військо на контракт, і ви будете надзвичайно задоволеними. А тим, як це буде, там теж такі персонажі були. Тому це така була, ну, агітаційна історія для того, щоб росіяни йшли служити в армії і взагалі вважали роботу у війську чимось дуже престижним, чимось таким, ну, патріотичним, духовним навіть частково. І це теж була така підготовка до всіх цих військових дій. Ну, а я бажаю нам усім перемоги, зокрема і культурної та інформаційної. Дивіться українське кіно, воно направду цікаве. На все добре.